Я чув я, я чув, чув. твою недовіру, мені шкода, що мене не вірять в Моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачу силует напроти твого будинку, стояла ти з хлопцем. Я побачив там твої очі. Мені хотілося забути ті ночі, і хотілося забути ті дні. Коли подумав, що то назавжди мені більше не треба підтримка. Навіть якщо я тону так стрій. Закінчилась сторіс, ти знову сторіс, ти знову в машині їдеш куди із тебе дуже поблють. багатство та статус тебе не хвилює як внутрішній світ. Я знову не сплю Я знову в своїх мріях, знову заплутався у своїх діях, знову тікаю, не знаю від кого, мабуть, біжу я від себе самого. Я тобі обіцяв, що буде інакше, що в мене все вийде, я стану багатше. Тобі обіцяв, що придбаю машину, я тобі обіцяв. Yeah, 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 yeah. Я знову з виходить, а лузер. Скільки знайомих казали, що позир, скільки ударів, що я пропустив, мені рахувати, немає вже сил. Скільки тих треків, що пишу для хайпу Натис тими, куди їм ще довго рости багато помилок, багато сенсацій. Мої слова не вирок інстанції Та саме багатий, саме успішний Це той, хто про це ніде не кричить Що там з тобою? Як твоя доля? Як там той хлопець, що тебе прибіг? Він на машині дарує ті роса, сто одна роза і падає сніг. Взяв все, то вгою, так мало. Серце казало, йти до фіналу. Я Згадую час, коли було мало. Зараз я вище та біля провалу Я Навіть не знаю, що донести хочу Я хоче. Тові всього, якщо я захочу життя, це за погоня, погоня за чимось. Знаєш, братан си не хочу лишити. Я всього добився, скажу тобі, потім я зараз працюю. Поки сидиш в клубі, я був там багато, і не бачу приколу там сотні дивних людей. В алкоголі там були і тим були твої очі. Декільки хлопців, що мріє проносять мене дійшла, я спитала, як справа, а я відповів, що не хочу забаву. Я чув твою недовіру, мені шкода, що в мене не вірять в Моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачу все лет на твого будинку стояла з хлопцем. Я побачив там твої очі, мені хотілося забути ті ночі. У них столько денег, у них такі машини Гарна картинка, затитна хатинка, розкішна машина, та просто душа, великі проблеми роблять діле, мені не кричи, я знаю це сам. Знаєш, колись я позбавився всього, що би спочатку у себе знайти бо без падіння немає, росту Казав мені дядько, колись у сини. Нє, не заздрю, в мене все добре, тільки проблема неправда говорю. То я кохаю, то бачить, не хочу, то витрачаю, то гроші я хочу. Я кожну ніч на протязі року. Не розумію, що склала мороку, коли бо підкаже мені ту дорогу, чи може просити мені про підмогу. Я кожну ніч не знаю ту хто, я, хто допоможе себе візнайти. Хто?